Добрий день, малята! Подивіться, будь ласка, на картинку. Чи знаєте ви, яка пора року зображена? Так, це весна. І сьогодні ми поговоримо про природу навесні. Подивіться, будь ласка, на це сонечко. Яке воно навесні? Сонечко високе, ясне, променисте та тепле. А які слова дії ми можемо підібрати до слова сонечко? Що воно робить? Сонечко світе, зігріває землю, розтоплює сніг та руйнує кригу. А який сніг навесні? Сніг рихлий, потемнілий, розталий та мокрий. Підберіть слова дії до слова сніг. Що робить сніг навесні? Сніг зникає, темніє, розтає та тікає. А яке небо навесні? Так, воно чисте, безхмарне та гарне. А яка виросла травичка? Травичка виросла висока, яскрава та блискуча. Погляньте, з'явилися перші квіти. Які вони красиві, різнобарвні, ніжні та духмяні. А ось і весняний струмочок. Який він? Холодний, прозорий, чистий, швидкий та веселий. Підберіть слова дії до цього слова. Що робить струмочок? Струмочок біжить, тече, дзюркоче, шумить. А зараз я пропоную послухати шум весняного струмочка.